Привіт, друзі! Ви на каналі Майстерня домогосподарки. Це канал про в'язання, вишивку, садівництво та інші цікаві речі. В минулих відео ми з вами розбиралися, як зробити ось таку серединку квіточки, як зробити пелюстки такої квіточки швом рококо. І сьогодні розберемося, як робити ось такі листочки швом, який називається риб'яча кістка. Будемо називати лагідно риб'яча кісточка. Ось в мене ниточка, яку я вивела на лицьову сторону із краю листочка, тобто не біля основи його, а саме з протилежного краю. Саме з цієї сторони зручно робити цю вишивку таким швом. Зараз я перегорну і робимо першу, перший стібок. Ось, ниточку поправляємо. Так. Тепер вводимо голочку близько біля того місця, звідки виходила нитка, але все ж і на деякій відстані. І вколюємо голочку по іншу сторону, по інший бік від оцього нашого першого стібочка. Так, і виводити ми будемо ось там. Зараз побачите, для чого це. Тобто ниточку ось так прокладаємо поза голкою. І ось так потягнули, натягнули і закріплюємо. Так, наступний стежочок наш. Схожим чином робимо, але вже трошки зміщуємо ось тут і ось тут. Місця, де ми виводимо і вколюємо голку з ниткою. Знову так підтягнули і вколюємо, і закріплюємо. Так.
Ще ось тут продовжити наш листочок. Ось так листочок готовий. Можна, звісно, намагатися робити вишивку, починаючи з основи листка. Я робила так минулого разу на клаптику, щоб просто спробувати. Мені здалось, це не зовсім зручно, і сам листочок утворюється інший. Тобто, якщо вже воно прийнято так, що робиться звідси, від краєшку листочка, то це ж не просто так, бо це люди вже робили і, напевно, визначили, що так краще. Хоча, звісно, в кожної людини своя манера робити щось у всьому. Це так у всьому, і у в'язанні, і у вишивці. Тож, мої любі, як вам зручно, звісно, так і робіть. Ось я роблю вже наступний листочок. Зробила перший стібок, вивела ниточку, це вже другий стібочок, який буде в нас по обидві сторони від оцього початкового. Підтягнула, закріпила.
А можливо, нам, українцям, варто би назвати такий шов колосок, бо так і звучить гарніше, і іначе нагадує колосочки маленькі. Ось так, ще один листочок готовий. Сподіваюсь, вам цікаво, зацікавив такий шов. Або якщо ви його вмієте робити, то знаєте, що може виглядати гарно. Тож успіхів вам у вишивці і хай вам щастить. Дякую за увагу!